Там, де йде війна, не можу я зрозуміти.
Пісні про війну і біль співають сучасні діти. Попри усі ці важкі події, у малечі повинно бути дитинство. Саме тому для внутрішньо переміщених діток та тих, чиї батьки воюють, благодійний фонд М Х П «Громаді» організував свято. Малеча змогла повністю розслабитись і на деякий час відволіктися від тривожних думок.
Ми зібрали цих дітей і хотіли з ними зробити якийсь такий розважальний захід. Ну, тематично спекли піцу, бо далі ця піца буде продаватися на святкуванні і гроші будуть збирати також на Зе Се У.
Незважаючи на початок війни, благодійний фонд М Х П «Громаді» започаткував конкурс проєктів «Роби своє». Таким чином підтримав малих підприємців. Участь у конкурсі взяло чимало громад з Тернопільщини. Однією з переможців конкурсу стала еко-садиба У Тетяни в селі Шибалин. Заклад отримав фінансування вісімдесят тисяч гривень на облаштування вуличного освітлення та альтанки. Нині саме тут і організували захід для малечі.
Як ми почали писати той проект, і я зразу написала, що я хочу таку веранду, дерев'яну бесідку. І ми вписали її, і там ще писали такі вуличні ліхтарі довкола басейну поставити, щоб вечором світили. І от то ми виграли.
М Х П «Громаді» налагодив співпрацю з місцевою владою не лише у фінансуванні потреб громад, а й у виділенні техніки. Там одне із рослинницьких підприємств холдингу «Захід Агро М Х П» уже багато років надає свою техніку для боротьби з борщівником, загоранням торфовищ, тобто пожежами, очистки доріг від опадів взимку та їх підсипки. Це значна допомога для місцевої влади.
Цей холдинг взагалі-то він завжди нам допомагає технікою, тому що в нас як таких підприємств великих або коло фермерів, або ж, ну, чогось такого немає, де би була б техніка. Падають сніги, треба, самі знаєте, горнути дороги, вони завжди відгукуються, завжди допомагають.
Нині серед працівників М Х П популярною є культура корпоративного волонтерства. Попри війну, компанія продовжує вчасно виплачувати зарплатню, створює чимало нових проєктів, націлених на різні діапазони розвитку. Це й «Зелена планета» з М Х П, «Посій насіння» і «Збери врожай» з М Х П, День донора. А головне, підтримує малечу, яка покинула свої домівки через війну.
Єдине, що змінилося від початку війни, це те, що ми трошки змінили напрямки соціальної підтримки. І наразі в нас перший напрямок – це гуманітарна допомога. Ми організовуємо збір, логістику та роздачу на територіях, де присутні підприємства М Х П. Друге – це підтримка Бізнес-проєктів і бізнес-проекти на розвиток громад та соціальних ініціатив. А також третє, звісно, це медична підтримка на територіях присутності агрохолдингу.
Малечі таке свято сподобалось. Усі грались кульками, ласували смаколиками, ну і, звісно ж, самотужки робили піцу, яку потім продавали.
Це дуже надихає дітей і е, іменно тим дітям, які мають батьків на війні, дозволяє це відволіктися.
Тут дуже класно, мене все надихає ця природа і все супер.
Мені подобається, що тут багато дітей, вони всі грають і можна пограти теж з дітьми.
Але це далеко не всі заходи для малечі, які організовують працівники М Х П. Вже зовсім скоро в рамках проєкту «Привітай першокласника» маленьким першачкам вручать рюкзачки з шкільним приладдям.